Навесні ми починаємо готуватися до літа, ми намагаємося привести себе в відмінну форму, прищепити собі прості звички правильного харчування і зміцнити свій ослаблений холодами організм для того, щоб гідно проводити зиму і зустріти час оновлення. Ніколи не буває зайвим повністю очистити організм від шлаків і забезпечити грамотний догляд кожній частинці свого тіла. Ділимося з вами самими класними детокс-порадами, дотримання яких допоможе вам підтримувати здоров'я, настрій і імунітет на висоті. Прості заміни. Взимку ми витрачали багато калорій і постійно намагалися зігрітися ситними стравами і наваристими супами. З настанням весни наш організм починає вимагати більш простої і легкої їжі, а це значить, що пора замінювати вже стала звичною важку їжу свіжою, більш вітамінною і менш калорійною. Для простого і приємного очищення організму в сонячні весняні дні потрібно всього лише замінити супи на весняні салати або на легкі овочеві супи пюре, а зігріваючі солодкі напої на яскраві поживні смузі. Питна детокс-дієта, незважаючи на те, що у цієї дієти є безліч протипоказань і вона категорично не підходить людям, які піддаються важким фізичним або емоційним навантаженням, питної детокс – один з найшвидших і ефективних способів очистити організм від шлаків і токсинів, а також скинути зайві кілограми. Всупереч численним міфам, питна дієта не залишить вас голодними, ви можете без обмежень вживати їжу в рідкому вигляді, будь то фрукти, овочі або перемелені горіхи. Молочні та м'ясні продукти в цьому випадку є забороняється, так як вони перешкоджують швидкому очищенню організму і, звичайно, пам'ятайте, що доведеться відмовитися від солодких соків, газованих напоїв і всіляких дієтичних йогуртів. Вода з лимоном протягом усього дня. Стакан води – це перше, про що ви повинні згадати, ледь прокинувшись. Це кращий засіб, щоб запустити обмін речовин, почати процес очищення від шлаків і токсинів і завести всі захисні системи організму. Для того, щоб вода перетворилася в даний детокс-засіб, потрібно не забувати пити достатню її кількість протягом всього дня, а для посилення ефективності такого способу очищення додавати в воду лимон, імбир, м'яту або навіть не лінуватися готувати собі на цілий день фруктову освіжаючу детоксну воду. Очищаємо тіло і розум, рух життя – найдієвіший спосіб позбутися від зайвих кілограмів, набраних за довгу холодну зиму, витрачати більше калорій, ніж споживаєш. Знайдіть свій спорт, це можуть бути невеликі пробіжки вранці або ввечері, уроки танців, тренажерний зал, секції з ігрових видів спорту, басейн і ще багато іншого. Гарне самопочуття, здорова шкіра і прекрасний метаболізм вам забезпечені.
Тіло скине все непотрібне, а ви зустрінете перші теплі деньки у відмінній формі і в яскравій жіночної одязі своєї мрії. Для гарного настрою і позбавлення від стресу відмінно підійде медитація, а тим, кому цей вид активності зовсім не до душі, ми радимо налаштуватися на позитивну хвилю, більше слухати улюблену музику і не нехтувати творчою діяльністю. Пам'ятайте, що тіло і розум тісно взаємопов'язані між собою, і ви набагато легше зможете впоратися з очищенням свого організму, якщо в душі будете налаштовані на світлі зміни і не будете боятися довго і наполегливо працювати над своїми недоліками. Рахуємо калорії. Підрахунок калорій – один з дієвих способів скласти собі здоровий і збалансований раціон, без надмірностей. Для того, щоб розрахувати свій індивідуальний добовий калораж, ви можете використовувати практично будь-яку з численних програм-калькуляторів і скласти приблизне меню на тиждень вперед, твердо знаючи кількість споживаних калорій і контролюючи його, а також беручи до уваги якість їжі і правильно поєднуючи білки, жири і вуглеводи, ви зможете переналаштувати себе на правильне харчування і змусити свій організм працювати як годинник. Як бонуси здоров'я всього тіла, втрата зайвих кілограмів і прекрасне самопочуття. Вводимо розумні і дієві обмеження. Ми вже розповіли вам про кардинальні зміни на краще, які відбудуться з вашим здоров'ям, як тільки ви відмовитеся від алкоголю. На жаль, це далеко не єдина спокуса, що лежить на шляху до красивого тіла і правильного харчування. Ніяка детокс-дієта не спрацює, якщо ви будете продовжувати систематично дозволяти собі вільності у вигляді шкідливих солодощів, випічки, смажених і занадто жирних продуктів. Занадто солона або гостра їжа також навряд чи допоможе вашому організму очиститися від шлаків і тільки погіршить ситуацію. Навесні віддавайте пріоритет свіжим і натуральним продуктам, рослинній їжі, сміливо відмовляюся від фастфуду, простих вуглеводів і інших ворогів ідеального тіла і здорового організму. Грамотний догляд за тілом, дотримуючись усіх правил правильного харчування і займаючись фізичною активністю. Не забувайте любити своє тіло і доглядати за ним, не забувайте про натуральні скраби для обличчя та тіла, домашнє відбілювання зубів та зволожуючі маски, спробуйте сходити на масаж або спа-процедури. А особливу увагу приділіть своїм нігтям і волоссю, знесиленим після холодів. Після зими наша шкіра також особливо потребує цілому комплексі вітамінів, щоб знову стати красивою і сяючою.